Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 6 жовтня, стан пшенички. Хто бачив відео, показую вам сходи. Ось такі то сходи у нас тут поперечні. Ось так то поперечні. Супер. Давно таких сходів не було. Пшеничку не каткували, як бачите. Ну, був дощик після невеличкий. Після того, як сіяли, влаги хватає. Пшеничка росте прямо на очах. Сонечко світить. Пшеничка щодня росте, як на дрожжах. Так що пишіть у коментарях, який у вас стан пшенички. Трошки вітер, не знаю, як буде чути. Так що ставте лайки і пишіть коментарі, чи ви вже посіялись, чи є у вас сходи, і яка ціна на пшеницю, пишіть. Всім дякую.